Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас 27 листопада. Ось. Ну і вирішив я вставити своїх 5 копійок. А саме ціна на мед. І хочу розжувати, розсусолити, чому так стається, і шляхи вирішення, ну і підняття, відповідно, ціни на мед в майбутньому, тому що все йде по відкосній вниз, воно не йде до кращого, воно нам рік від року закручують гайку, відкручують чуть-чуть, для того, щоб ми трималися на плаву. Але все йде до того помаленьку, що падає попит. Так от, собі накидав трошки на листочку, щоб пам'ятати, за що говорити. Ціна на мед формується, всі там в інтернеті розказують там від купівельної спроможності, ще щось і так далі. Ціна на мед чи на внутрішньому, чи на зовнішньому ринку коливається тільки по відношенню попит і пропозиція. Так? Тобто відносно того, скільки його люди потребують, скільки його є, от від цього якби формується ціна. У нас в Україні склалося по-іншому, у нас є закупівельники, яких всі так кажуть є змова, тобто їх лишилося мало, вони монополізували ринок, дають однакову ціну і тримають ціну, не дають її підняти. Так от, перше в мене питання, чому ні одна спілка в країні, головна спілка там в Києві, там зрозуміло, там Арестович, він сам зв'язаний з закупкою меду і так далі, йому цього робити, ну, немає сенсу. Але є обласні спілки, там різні спілки є, ну, різні там, пасічники об'єднуються і так далі. Ось чому ніхто не подає в антимонопольний комітет, скажімо так. Ні одної заяви немає, в тому ні одної скарги. Дехто скаже, та воно нічого не дасть. З одної сторони, воно нічого не дасть, але я вам можу запевнити, що люба скарга, вона на неї реагують. Так? Воно нічого не дасть, вони там заплатять гроші, але до одного з них прийдуть, перевірять документи, знайдуть в нього помилки, його накажуть, він щось заплатить один раз, другий раз, можливо, третій раз, іншого перевірять. Потім один другому скаже, я, хлопці, за вас всіх віддуваюся, то і пішли ви, кажуть, в баняк, я буду працювати так, як я рахую за потрібне. І так їх можна буде просто, ну хоча б посварити, розумієте, між собою, і вже та Боротьба закінчиться. То є раз. По-друге, на цьому медові, який ми тут робимо і хочемо, кажуть, по 3 долари, при тому, що по 3 долари там, по дорозі заробляє 6 чоловік. Та, від скупчик, сам заготівельник, сама фірма, яка його відправляє, там фірма, яка його приймає, німецька, далі його фасує, відправляє на якусь кондитерську фабрики, чи пакує в стійки, чи як, чи купажує його, відправляє далі. Тобто заробляє купа народу. Викинути когось з ланки неможливо, всі хочуть заробляти. Тим більше там 3 долари і тут й 2. Повірте мені, то в нас ще є, якби було 2, то в нас ще би була дуже вигідна ціна. Тому що порівняти їхні заробітки і порівняти наші заробітки, ну, самі розумієте. Ось. Ну, є нюанси, там є в різних країнах різна ціна, в німця беруть одне, там по-другому, опт третє. Ну, от і таке. Так. Ну і далі я вам хочу сказати, далі один же з блогерів нас звернув на це увагу, що у нас внутрішнє споживання нульове. Ну, не нульове, у нас внутрішнє споживання там 0,8-1 кг на душу населення. Так, ось. І поки що ми споживаємо. А навіть якщо порахувати кілограм, ну зараз то вже не цей от, а до війни порахувати нехай 40 мільйонів, 40 тисяч тонн. Самі розумієте, ми споживали до того і 70 продавали. Ну, в середньому, я не в детальки там вдаватися не буду. Так от, якщо би внутрішній попит, а ми кілограм тільки споживаємо, то в кращому випадку, а німець споживає 6 там. От прикиньте, якщо б ми підняли до 6, ну що, ну, смішно, так? Хоча б в 2 рази, ну, по суті, вже майже нічого би не залишалося, лишалося б якихось там 30 тисяч тонн, що в свою чергу спричинило би дефіцит меду там, дефіцит меду внутрішній в країні, і відповідно росла би ціна. Так? Тобто збільшується попит всередині країни, збільшується попит там виробництво, там, ну, залишається на місці чи ні, неважливо, але росте ціна. Правда, є побочна дія такого ефекту, тому що якщо є дефіцит, породжується підробка. Тобто, так, тобто зразу почнуть бадяжити, підробляти, і на внутрішній ринок до нас піде. Ну, самі розумієте, що.
О, так от. Далі. Для того, щоб нас підняти всередині країні споживання, потрібно над тим працювати. Нам потрібно, є три аспекти того, ну, я виписав собі, щоб підняти внутрішнє споживання меду, має бути реклама меду. Його в нас зараз не рекламує ніхто. У нас де тільки одна антиреклама меду. Медикам рекламувати мед не потрібно. Дієтологам вони прирівняли мед до макаронів, тобто високоглікемічний індекс, там швидкі вуглеводи і так далі, сприск інсуліну, ну, вони працюють по-своєму. Тобто вони працюють всі проти нас. Ніхто меду не рекламує. А якщо як дехто там і радить вживати там чайну ложечку меду в день, що для мене як пасічника, якого що я їм мед, смішно, так? І багато хто з пасічників буде сміятися. Як от, є в нас в країні, всі ви знаєте, ну не знаю, у мене є сім'ї такі, я знаю, які взагалі в своєму житті меду не їли. Ну, вони, може, їли мед, може, вони його пробували, але в них його вдома немає. Ось. Цього меду. От. Це є все наші потенційні клієнти. Люди, які сидять в офісі, які дбають за своє здоров'я, які сидять в тих же самих дієтологів, які сидять в спортзалах, які хочуть себе гарно виглядати, гарно ці, от вони обдурманені, скажімо, тими самими дієтологами і правильним таким занадто харчуванням, яке пропагується там в соцмережах і взагалі. Ось вони також наші потенційні клієнти, якщо їм все правильно розтлумачити і подати. Знову ж реклама і пропаганда меду. Ось. У нас ще є одна така ніша, як вегани. Ну, вони там зовсім по-іншому. Тобто дуже велика ніша, люди, які не їдять меду тільки тому, що вважають, що ми над бджолами там знущаємося. Маток вбиваємо, міняємо на нові, не даємо їм дожити віку, лапаємо руїни, відпускаємо в ліси, ну і тому подібне. Так? Тобто над тим теж є своя ніша, якщо деякі пасічники би хотіли, можна створити там відповідну пасіку, над тим можна теж попрацювати. Ну і напряму вже підійдемо там без нюансів до реклами. У нас є, наприклад, коли Овдієнко там робив свій канал, бо в такі часи там була така по ICTV, по-моєму, пішла серйозна така антиреклама. Так, брали там, закупляли мед, возили в Німеччину, там його провіряли в суперових лабораторіях, там щось там в них виявили, там домішки цукру, ще там чогось там мізерні. Пройшла така якби антиреклама меду. Тоді сам Баскевич казав, каже, добре би було рекламувати, але ми не маємо грошей, щоб по телебаченню кинути потужну рекламу меду, запустити. Так от, я вам хочу сказати, що телебачення зараз, ну, як таке, воно не то, що відмирає, а воно, всі розуміють, що то просто реклама. Але в нас є такі ресурси зараз для реклами, що їх ніколи не було ні в кого даремні. Тобто у нас є спільнота, яка приблизно варірується, як кажуть, десь в числі біля 40 тисяч чоловік, які активно сидять в соцмережах. Ми маємо на увазі пасічників. У нас є Телеграм, у нас є Інстаграм, у нас є Фейсбук, чого, ну, більш ніж достатньо для потужної реклами. Але що ми бачимо? Появляється якесь нормальне відео чи пост в одній з груп. І що я бачу? 5-6 поширень. Так? Куди ті поширення йдуть? По групах. Далі. Тобто з групи в групу. Тобто у нас реклама йде свій для свого. Тобто, так, у нас в групи заходять люди, які хочуть купити мед. Як правило, основна більшість це бариги, які торгують на базарах. Не хочу їх ображати, просто так, ну, торгаші. Вони мають, можливо, свої маленькі пасіки, але їм потрібна ще якась кількість, щоб постійно сидіти на базарі, торгувати, то якби потрібно багато меду. От вони сидять і скупляють там, так як зараз, хто подешевше, хто як, який їм потрібний мед, вони теж сидять в тих групах. Так що, можливо, сенс якийсь в рекламі в групу, в групу теж є, але нема реклами з групи і далі, розумієте, в маси. Тобто кожен бджоляр чомусь не рекламує на своїй сторінці меду, користь меду і так далі. Тобто людям ніхто реклами не дає. У мене в Фейсбуці в друзях є кілька бджолярів, і реклама приходить тільки тоді, коли продам мед. Тобто нема на протязі року. Прополіс цінний, мед має якісь там властивості, якісь цей вот. Тобто все це впливає. Людині, отак як Кока-Кола, там рекламує, вони дубуть, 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 дубуть. І так нам потрібно робити. Тобто нам треба рекламу меду пустити, випустити з цього кола і пустити його в маси.
Тобто кожен бджоляр, якщо буде на своїй сторінці поширювати корисну інформацію по мед, бджоли і бджолопродукти, ми дуже скоро, тобто людей буде на умі, це є психологія, це є реклама, у людей буде на умі мед, і меду почнуть купляти і споживати більше. Тобто пости, як споживати мед, на що він корисний, так, ото все. Всі то вроді би знають, але над тим треба працювати. Ось, так. Ще один аспект – перестати мед називати ліками. Так, це є ліки, ми це знаємо, але людина так запрограмована, що вона ліки купила і поклала їх в тумбочку і тримає їх доти, поки не захворіє, тобто ліки. Мед треба починати називати ліками довготривалої дії, то саме останнє таке, що чи можна його назвати. А так, то його треба назвати імуностимулятором, імуномодулятором, там. І лікуватися ним можна, ну, якби не лікувати, а відновлювати певні органи і так далі, або для попередження хвороби певних органів і так далі. Тобто, як ліки, то він стоїть в серванті, його, чи десь там в холодильнику, чи десь там в тумбочці, в самому куточку, його ніхто не їсть, тому що він нафіг нікому не потрібен. Захворіли, згадали, о, в мене є мед, бо лікарства ще не встигла купити. Бабах, в чай чи що, і тоді дають дітям того меду. Розумієте, ось. Ну, реклама, то все зрозуміло, тобто пускати в маси, ага. І поширювати не тільки в себе на сторінці. Кожен бджоляр повинен підписатися туди, де є в наш потенційний клієнт, який не їв меду і не знає, наскільки він корисний. Тобто є різні групи, там, здорове харчування, спорт, там, я не знаю, якісь рецепти здорового харчування, там дієтологія, ще там щось. Ну, є їх так багато. Тобто підпишіться і зайдіть туди, подивіться, що там робиться. Там деколи попадають пости про мед, але вони зворотні, тобто мають зворотню рекламу. Тобто вони, ніхто не хоче їх, ну, по суті, антиреклама. Я раз зайшов в таку групу і з одною дієтологом почав спорити і почав їй розказувати, що там ще крім того є ферменти і так далі, і тому подібне. Я довго з нею спілкувався, це була її сторінка, і вона в кінці мені сказала, а нас того не вчили. Тобто їх вчать заздалегідь антирекламу, тому що світове правління зараз, я кажу, не нафтове, а фармацевтичне. І їм не потрібні здорові люди. О, далі з рекламою розібралися. Далі в мене ще є такий підпункт естетика. Знаєте, от ми деколи в групах всюди викидаємо такі фото або таке відео, яке воно, Ну, на мій погляд, не то, що неприпустиме, воно не естетично виглядає. От і всі наші потенційні клієнти, вони всі офісні працівники, вони там ті всі в білих сорочечках, вони там всі ідеальні, їм потрібна та соломка, та мішковинка, розумієте, їм потрібна та автентичність, тобто їм потрібен соломений капелюх, їм потрібен спецодяг. А тут і приходить голий торс, з чола капає, він біля бджіл робить і це все розказує, який він герой. Розумієте? Люди дивляться, що з нього там волоски в той вулик падає, що з нього піт тече, тут він 100 грам п'є. Третій фотографується, вибачте за слово, чоловік вже старший і так далі. Тіло не естетично виглядає, там ніякої мускулатури, все вже вище. І він ту рамочку чорну тримає на фоні і фоткає. Це все нам мінусує в продажах, мінусує в естетичності. Тобто повинна бути естетика. Люди, фотографуйтеся, якщо вам вже так, ці от ви голі. Ми, бджолярі, це все розуміємо, що то є нормально, ну та жара і так далі. Хто як може, хтось в шортах, хтось так. Одягніть ту білу чи любу чисту футболочку і зробіть собі ту фотографію. Виберіть кращу рамочку, сфотографуйте. Все повинно бути естетичне. Ну і останнє, що в мене є, це хімія. Дуже багато спорів, як от починається весна, осінь, хто як обробляє бджіл і так далі, розумієте. Ми це все розуміємо, а коли людина зі сторони то все дивиться і слухає, починається дим-пушка, керосин, біпін, щавлєва кислота, така кислота, полоски такі, 2 рази, 3 рази тим, 4 рази тим. І свіжа людина, яка приходить зі сторони, її голова пухне і думає, люди, тут одна хімія. Він не буде розбиратися, він ще не розуміє нічого, що ті рамки, наприклад, вони з них меду качатися не буде. Вони йдуть в зиму, скільки часу розкладається той біпін, він того взагалі не врубається в то, він не розуміє того, тому йому треба подати зовсім іншу картину. Тому взагалі такі штуки, як обробка бджіл, треба якось мінуснути, показувати суто на своїх сторінках, каналах, але не пхати їх в великі групи. Тобто обговорення таких речей треба перевести зовсім в інші групи, ну, окремо. Тобто вона, ця вся обробка хімічна, вона має відійти якось в сторону, вона не має попадати в поле зору, в рекламу. Я вроді все сказав, що хотів. Ми можемо це все елементарно за рік-два виправити, і ціна буде у нас Просто суперова, але потрібно працювати. Сьогодні на рекламу, на загальну рекламу, на рекламу для всіх працює в Україні 5 від сили 10 чоловік, які працюють, не рекламуючи свій мед. Таких є дуже багато, які рекламують свій крафтовий мед, мають нормально, успішно все продають. А ось таких, які би працювали на цілу країну, є 5-10 чоловік. Їм треба допомагати, їх треба підтримувати, їхні пости вони роблять дуже класні, їх треба пускати в маси. І все буде в нас класно. Все, бувайте здорові. Вас лайк.